Так, народ, сцепив я фрезу свою. Тут взаді дивимося, бачимо, вирізав цю бляху. Получається, постійно центральним винтом її підгинало, десь тільки не розчитав. Більше підтягнуто, що вище піднімає. І все. І це я тако вирізав, виходить. Метал хороший, десь три міліметри. І ще з профільної труби сорок на двадцять зробив таку рамку. Оце я її сюди ще маю на болти прикрутити. Ну, не покрашена просто ще то, поки без неї. Так воно має, не знаю, чого вони так його роблять сюди, і не в одного бачу, що погнуло. Зараз що буду робити? Що, поставив фрезу, треба сфрезерувати там на грядку, посіяти моркву, таке. То, що не боїться, як то кажуть, ще приморозків. Так, перша понижена. Пробуємо. Понижено не включило. Так, а тут я буду підготавлювати ґрунт. Буде в мене цьому році тут кавун. Колись була люцерка, там вже хопта, коротше, в общем, зараз фрезою це все діло перебиваю. Отак, народ, вийшло. Пройшовся туди і назад. Глибина на всю глибину. Дивимося. Сантиметрів вісімнадцять. Ну, в общем, це на лижах, будемо казати, на всю глибину лиж. Це в мене на максимум вони, виходить, підняті.
Отак воно виходить. Тут один раз пройшовся, це буде на моркву. А тут збив цю хопту, виходить, щоб земля трошки протрахлася, як то кажуть. Тут буде кавун. Він ще не скоро буде, але ну, землю підзатаплює. Потім вже перед самою посадкою, само собою, ще буде одне фрезерування. Апарат в строю. Ну, робота, звісно, з турбіною набагато тихіше, взагалі не чути вихлопа, грубо говоря. І з фрезою я пробував другою передачею пониженою, без питань теж йде. На ті самі глибині. Так, зараз зніму ще бокову кришку, покажу, як виглядає цей боковий редуктор на шестернях. Так, а от і сам редуктор. Таких три шестерні великих і одна мала. Шестерні це коробка Т двадцять п'ять. Получається, подшипники стоять з тої сторони, от і з цієї сторони виходить. От корпус, бачимо, ця пластина знімається, от відкручується. Така. І виходить, що з двох сторін стоять подшипники. Знімаємо плиту, знімаємо подшипники, знімаються шестерні звідти. І там знов корпус на стінці цього швеллера приварений, і там теж подшипник. Такий редуктор. Ще, ну, грубо говоря, багато обкатки він не пройшов. Це осінню я там, що я осінню робив, коротше, теж я під цибулю, під часник сфрезерував. І оце от зараз вже. Ну, вже в цьому році трохи піде. В нас ще особо так. Я все посіяв під дискову борону, що ну, фрезою, грубо говоря, не користувався. А вже зараз там піде десь під картошку, рядки і все остальне, то вже буде фреза в ділі. Такий, в общем, редуктор. Ну, будемо бачити, як він себе покаже. Ну, поки все нормально. Ну, цеп мене виходжував буквально двадцять соток. А чого, я думаю, він так виходжував мало? Бачимо, які в мене ножі. У мене широкі ножі, такі як на фрезі, типу бомет, що вони хорошу нагрузку, не такі, як мотоблочні. Але, звісно, і перебивають, слава Богу. В общем, якось так.